Солоті вухи ведуть у небо край, і сумно напруги то поля, то поля похилилася. Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі коли росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче сина все чекає, та бога вже його душа мама, я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами мелеки повернуться живі. Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли місто, козака бачиш сину мій. Сеса, до віку буде вже горіти, горітиме вона модина, молодий коса, вірятом поні, коли наросте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче син. Ски чекає та в Бога вже його душа, Мам, я в бою за волю пішов та личі, за правду і доль нових поколін, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі, коли не росте, мамині, очі чекають тебе, сива у чи плаче сина все чекає, та в Бога вже його душа мам? Я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами далекі.